Бачимо, нарешті почали тополину різати. Бачите, як, як вони краном зняли гілку. Зараз ближче підійдемо. Так ближче це виглядає, бачимо. Добре, що нарешті його зрізали, бо уявіть собі, якби така гілка впала комусь на дах або на голову, або на машину, або садочок, або навіть той магазин поблизу Самара. Це ж оце, так розумію, що бокову відрізали. А ні, ні, не повністю вже. Повністю зрізали. Нагадаю, що топ, тополина це саме, саме такий ламкий. Ламка така деревина. А бачите, а вже з такого зросту. Вище навіть навіть п'ятиповерховий будинок. Ого, які. Бачите, пострадали тут. Навіть, навіть зупинили рух, бачите. І зараз сюди деревину заберуть себе, там, хто там, хто там випиляє, заберуть собі. Як е, не порахують, тобто тут його не, не буде зафіксовано, а, але використано у власних цілях. До речі, Корчового ми тут не бачимо. Зараз нам розповідають тут що Корчовий поїхав на зрізку дерев, бачите? А Корчового ми тут не бачимо поруч. Тобто зараз, якщо поїде до Миколаївська, скажуть, там, що поїхав на зрізку дерев, а на місці його немає. Тобто використовує, але не присутнє. Каже, що на, на вирізки був, а насправді був десь там вдома, каву пив або ще щось. Зараз підійдемо, побачимо, який там розмір тополини. Зараз, зараз.
Я не пойму, они все деревья, что ли, срезают?
Нет, это, это опасно, опасно, оно упадет на голову, убьет, понимаете? Есть садик же, понимаете? Ха, ха.
Это уже по Котовску все деревья посрезали и ничего не сажают.
Ну, ну, як не, я, ні, ні, я, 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 да, треба саджати, але небезпечно, треба спилювати, бо вони ж можуть вбити.
Небезпечно, да вы?
Слушай, ты ничего не снимай, режут, режут, режут.
А здесь садик, а здесь садик, газова труба, дома, а, а, т- т- т-
Так они весь город уже срезали, во все дома все.
хворі, хворі дерева, хворі дерева.
Кури дерева. Это вообще дурдом. Я уже говорила, ходила и бесполезно.
Бачите, навіть він, він
А что они посадили? Скажи, хоть одно дерево посадили?
оце, оце, це треба також, згоден, за вами згоден.
Ни одного дерева. Девятую школу всю срезали, стадион. Все срезали, понимаешь? И ничего.
Розумію. Треба саджати, з вами згоден повністю.
Ни одно дерево, я говорила, где вы посадили хоть одно дерево? Девятая школа, все уничтожают.
От, е, дивіться, бачимо, що, бачите, ця тополина навіть не, не була кругла, бачите? Кругла, вона навіть не була кругла. Не знаю, може так потрібно, але ж е, не впевнений, що вона така була стійка. Ну, друзі, друзі, нарешті, нарешті Олексій Гончаренко дотис, дотиснув владу, і вони спиляли тополину. Ну, а вже ж це жарт щодо Гончаренка, але я не здивуюся, якщо він також буде це використовувати, що о, нарешті ми дотисли, що у Подільську спиляли дерево тощо.
Блогер, давай толкай.
Що таке?
Ничего.
Що таке?
Что вы не кидай ко мне сюда?
Не понял, какие вопросы?
Что ты не что?
Фред, какие вопросы, не понял?
Вопрос, что ты хочешь сюда, там, что снимать?
Да что хочу, то и делаю, что хочу, то и делаю, ты что, ну, да иди в свои, я не понял, ты что, гонишь или что?
Что ты хочешь делать? Давай. Ну, давай еще один.
Что ты гонишь или что, не понял?
Я тебе пойду еще.
Да иди в жопу, слышишь, в натуре, блин.
Сейчас ты пойдешь, давай.
Давай, блин. Ты что, офигел вообще, блин, что, блин?
Я хуел что.
Я что хочу, то и делаю, я офигел, ты матюкай, не матюкайся, блин. Я что хочу, то и делаю, ты что гонишь, блин?
Что, городе?
Я себе не говорю, здесь не стойте, не, не стойте, слышишь, не стойте, слышишь? Не стойте, блин.
А что таке?
А так, так и ты мне уходи, ты что, гонишь или что, блин?
Зараз байки.
Давай, давай. Уявляєте, це от Свешникова, это, героя, героя, до речі, який не підтримує мої дії, завжди там, завжди там плітки, чутки різні, різні розповсюджує там. Небезпечний момент.
От щойно, от щойно ця маленька гілка упала на трубу. І труба отакого прямоугольниця. Погано, що я не, не зафільмував це. Щоб ви розуміли, що якби тополина ця впала би, вона б зламала б всю газову мережу. Придавила пилу. Не може її, не може її витягнути. О. О. Прямо зараз буду підійматися. Опа, нахиляється, ого. Ой, блін, ого.
А з іншого боку, ми кажемо, про можна було б її просто підрізати, окультурити, але ж ці тополя заважали ж водіям видимість пішоходів, пішоходам або, або інша автівка, тобто вони якби з порушенням були, там були там розташовані, заважаючи видимість водіям. О, поклали його на землю, бачите? Що ми його ложимо на... Одну вже бачимо, поклали, пилять, бачите? І, і стоїть прямо, прямо під деревом стоїть. Не дай Бог впаде, йома, де це техніка безпеки. Відійди, що ти ж прямо під, під гілкою стоїть. Отже, ось таким чином вони по одній такій великій гільці зрізають. І ще не розповідав про те, що можна було б її підрізати. Ні, краще її знищити, тому що воно, окрім того, що небезпечно, воно ще велике і товсте і заважало видимості водіям, які виїжджали з цієї вулиці або які заїжджали. Не бачили пішохода, не бачили або якоїсь автівки через те, що ці, ці дерева е, закривали видимість. Тож краще дійсно їх, е, їх прибрати. До речі, біля мене живе сусідка, каже, що вона, що вона сажала ці тополя. Вчителька. Уже, вже пенсіонерка.
Валят дерева під очевидний магазин.
Да, да, да. Кажуть, немає опалення.